Мгм.
Йоу-йоу, друже, дай Бог здоров'я, ну що, кофійка попив, йо-майо.
<laughs>
Бутерброда з'їв, друже, радий бачити тебе.
Йо-йо. Йо-йо. Йо-йо.
Ну що ж, друже, от, дякую, що почекав. Трошечки, блін, е, довго ва- вантажили мене. І, типу, прийшлося трошечки мені затормозитися на завантаженні. Потім, поки доїхав, там трошки дурачків на дорозі зустрів, ну то таке, посміявся, поуграв, в общем, все. От. Ну що, друже, цей, ти вже кави, ти вже кави попив?
Поїхали. М, конечно. <chuckles>
Ну, все, друже, цей, е, будемо потихеньку їхати на хвилиночку. Зустрілися з дуже файним другом, пан Олексій. Е, багато разів разом катали. Так буває, час від часу залітаємо там конвойчиком, там дин-дин-дин, катаємося, прикалуємося, в общем. Ну що, друже, будемо їхати. В принципі.
Будемо їхати.
Ну що, друже, вйо?